Мой сын коммунист!
My son. She says I am the one.
Вітаю! Сьогодні я вам розкажу, що таке комунізм і чому саме ця утопія неможлива в сучасному світі. Не забувайте про лайк та підписку. Поїхали! Комунізм – це політична ідеологія, яка прагне створити класове суспільство без приватної власності на засоби виробництва, де кожен працює, здійснюючи свої здібності, а отримує відповідно до своїх потреб. Однак історія показала, що в багатьох країнах, які намагалися втілити комуністичну ідею, реалізація цього проєкту призводила до репресій, порушення прав людини і економічних труднощів. Ай. Як не повезло. Сама ідея комунізму виникла в дев'ятнадцятому столітті в реакції на соціальні та економічні проблеми, які супроводжували індустріальну революцію та розвиток капіталістичних суспільств в Європі. Основні теоретики комунізму Карл Маркс і Фрідріх Енгельс розробили свою ідеологію на основі критики капіталізму та прагнення до радикальної соціальної трансформації. Маркс і Енгельс критикували капіталізм за експлуатацію робітників, соціальну нерівність, зростаючу концентрацію багатства та влади в руках капіталістів. Наші два заурядні економісти побачили історію як постійну боротьбу між класами, пролетаріатом, який створює багатство, і буржуазією, яка його апропріює. Маркс і Енгельс пропонували комуністичний проект, де пролетаріат під керівництвом комуністичної партії взяв би владу, націоналізував засоби виробництва і створив би класове суспільство без приватної власності. Вони вірили в науковий підхід до соціальної трансформації, використовуючи матеріалістичну історичну концепцію для аналізу суспільних змін і прогнозування комуністичного майбутнього. Але це лише рожевий, глобальний, універсальний. Ця недоцільна ахінея була вперше сформульована в комуністичному маніфесті тисяча вісімсот сорок восьмого року, яким можна отак от взяти і підтерти. Добре, ідеї Маркса та Енгельса звучали утопічно, але давайте подивимося на практику. А практика така: в перших роках після жовтневої революції Ленін ввів політику воєнного комунізму, яка включала конфіскацію хліба у селах, контроль над виробництвом та розподілом продукції, що призвело до глибокої економічної кризи. Під Леніном комуністична партія перетворилась на догматичну організацію, яка вимагала від своїх членів строгого підкорення партійній лінії та була готова використовувати репресії проти ворогів народу. І де та чиста ідея комунізму, яка базувалася на суцільній справедливості, економічній рівності та свободі пролетаріату? Де це все? Може, швейцарсько-німецький агент Гриб не міг побудувати комунізм? Добрий чорт з ним. Давайте трішки далі візьмемо. В ес ер ес ер під керівництвом Йосипа Сталіна була проведена масова кампанія індустріалізації та колективізації, яка призвела до голоду та репресій проти опозиції. Мільйони людей були вислані до праці в концтабори, гулаги, а політичні опоненти були репресовані або виведені на страту. Ну добре, може нарешті завдяки цим жертвам ми змогли би побудувати комунізм.
Але економічна система комунізму також часто виявлялася неефективною. Відсутність приватної власності та підприємницької ініціативи часто призводила до низької продуктивності, неефективного використання ресурсів та дефіциту товарів. Привіт, совочок. Трішки поясню, що таке планова економіка. Це система, де держава визначає обсяги виробництва, ціни, ресурси та інші аспекти економічної діяльності через п'ятирічки або інші форми централізованого планування. Хоча ця система мала певні переваги, вона також призвела до численних проблем та недоліків, особливо в контексті реалізації комуністичних ідеалів. Ну добре, ви можете запитати мене, а які ж проблеми від цієї помилки природи? А ось вам списочок. Ну як вам подобається? Добре, розберемо кожен пунктик детально. У плановій економіці ціни та ресурси встановлюються державою, а не відповідно до ринкової сили, попиту та пропозиції. А це часто призводить до переднадмірного виробництва деяких товарів і дефіциту інших. Централізоване планування вимагало великої адміністративної машини, що часто призводило до бюрократизму, відсутності гнучкості та повільного прийняття рішень. Відсутність конкуренції та індивідуальної мотивації, яку пропонує приватна власність та підприємницька ініціатива, часто призводила до низької продуктивності та якості праці. Централізована система важко адаптувалася до економічних змін, технологічних інновацій та змін у попиті та пропозиції. Ці проблеми в одному букетику стали особливо яскравими в країнах з плановою економікою, таких як ес ер ес ер, де спроби реформування системи не завжди були успішними, а наслідки цього став економічний занепад у вісімдесятих роках та крах комуністичної системи у дев'яностих. Такі справи. Таким чином, комуністична модель не враховує основних принципів економічної теорії, політичної свободи та соціальної реальності, що робить її утопією в практичному втіленні, тому що вона порушує головний аспект цього світу. Вона суперечить людській природі. Комунізму є лише три види прихильників. Це діди-історики, які вилізли з совка з головою пропаганди. Другий вид – це студенти та молодь, яка зараз на пікі свого максималізму хоче все змінити радикально і їм насрати, як це все буде працювати, аби змінити. Останній вид – це халявщики, які думають, що їм видадуть на халяву автомобіль, квартиру. Але ні, тобі видадуть дві квіточки на могилку за те, що ти дебіл вмер за цей режим, який неможливо побудувати. Комунізм – це утопія, яку неможливо побудувати, а якщо спробуєш, вона дасть тобі лише смерть, низький рівень життя і ахуєнну тону гівна нащадкам, яким з цим всім прийдеться їбатися, щоб покращити те, що ти пригнічив. Ось твій комунізм. Ну а я знову дякую вам за ваш перегляд. Хай щастить!